Статуя графа Потоцького. Епіграф. Mon cher Софі, отримав твого листа, сповненого натхнення після відвідувань в Аркадії. Я розумію твої відчуття, бо сам не тільки обожнюю парки та сади, а й люблю займатися їх облаштуванням, створювати щось неповторне, щоб відрізнялося б від усього раніше баченого. Потоцький Фелікс Щенсний, граф Станіслав, найбільший в Польщі був аристократ. Над нами тінь шляхетна ця зависла, запрошує у парк. Віват, віват! Він заснував його в ім'я кохання. Такої вроди ще не бачив світ. Дружина то була його остання, гречанка на ім'я Софія Вітт. Вона непереможно мала владу, всі як богиню слухали її. В честь неї тут збудовано Елладу. Легенди все нашіптують гаї про те, як воювали греки Трою, як Одіссей морями мандрував, і статуї богів, богинь, героїв з'являються на очі, як дива, рослин, дерев і квітів розмаїття, альтанки, гроти, критський лабіринт дивують людство не одне століття. І водоспадів, водограїв світ, річки, моря, громади ці каміння, поля, амфітеатри і сади. Найкраще в світі паркове творіння, Потоцького зусиль ясні плоди. Він от природи був ідеалістом, плекав букет платонових ідей, і Щенсним звався, володів бо хистом робить щасливими усіх людей, бо їх любив і дарував їм ласку, позбавив панщини селян своїх, і вони допомагали звести казку, Софіївку, вмістилище утіх. Якби поляки королем обрали Потоцького самотнього орла, то, може, Польща довго ще не впала, а наче квітка в розкоші цвіла. На сеймиках міщанство і плебеї аристократів знищили права. Від ницості і пихи отієї Річ Посполита стала нежива.
І світ здрібнів, духовності позбувся. Невже Армагеддон – це майбуття? Став торжищем суцільним, в ницім дусі чуть запахи огидного гниття. Лиш паркові Потоцького осанна. Живе ще Божа сила в небеси, дарує почуття нам ренесансу, надію на відродження краси.